В глибокому смутку Прилуччина вкотре оплакує захисника України. Кожна звістка про загиблого військового – це окрема історія життя, покладеного на вівтар заради вільного майбутнього всієї України. 6 вересня об 11 годині жителі нашого міста зібрались біля собору Різдва Пресвятої Богородиці, щоб провести в останню дорогу Богдана Гапченка, героя, життя якого відібрала безжальна війна.
Сьогодні Прилуки в скорботі. Сьогодні всі ми тут зібралися із болю в серці. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь Богдана Миколайовича, героя, справжнього чоловіка, молодого, але справжнього чоловіка, що став на захист нашої держави та загинув. Загинув за наше з вами мирне життя, за нас з вами. Наш обов'язок пам'ятати про це завжди. Наш обов'язок пам'ятати про інших воїнів на щиті. Наш обов'язок допомагати всім тим, хто зараз боронить Україну, бо це наша спільна війна.
Богдана Миколайовича Гапченка згадують як веселою, щирою та доброзичливою людиною. Народився він 29 травня 1993 року у місті Прилуки, в дружній та люблячій сім'ї, де ще з дитинства була привита любов до рідної землі. Богдан навчався у загальноосвітній школі номер 10. Пізніше вступив до Прилуцького професійного ліцею, де здобув професію будівельника. З 2011 року проходив строкову військову службу. Трудова діяльність Богдана розпочалась в рідних Прилуках. Згодом в місті Києві працював старшим охоронником торговельних центрів, а потім і в місті Вінниця. Працюючи в столиці, герой зустрів свою кохану Олю. У травні 2021 року молода пара одружилась. Вони не встигли подарувати світу немовля. У 2022 році Богдан, як справжній чоловік, став на захист своєї сім'ї й країни. Через рік, 27 серпня, отримавши вогнепальні поранення від артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Роботине, що в Запорізькій області, Богдан Гапченко загинув.
Богдан 30 років прожив на нашій планеті Земля, але ця людина була активна, дуже відповідально відносився до всіх доручень, володівав успішно шкільними знаннями, які йому давала школа, користувався заслуженим авторитетом серед школярів нашої школи. У літній час дуже любив футбол, з дітьми грали завжди в футбол. А скрипучі морози зимою та білий сніг запрошували його кататися на лижах у нашому парку. І пам'ять про Богдана буде завжди жити в наших серцях.
За нас всіх він поклав свою душу.
За це ми йому дуже вдячні. Низький уклін, і хай спочиває з Богом і з миром.
Хоробрий воїн зарано відійшов на вічний спочинок, але він назавжди залишиться вірним військовій присязі та українському народу. Схилившись на коліна усією громадою, Прилуччина провела героя в останню дорогу.